Обстріли кожен день. Коли вони прилетять, ми не можемо вгадати, бо в будь-яку хвилину. І дуже важко ночі, бо ми майже не спимо ночі, бо постійні обстріли увечері вони починаються і уночі. Тому люди устали, але тримаємось. Допомагаємо людям. Велике дякуємо всім МЧСникам, енергетикам, всім волонтерам, які допомагають нам, грузять у Запорожжі, до нас доправляють, а ми вже видаємо людям.
Сьогодні ми приїхали з гуманітарною допомогою до Василівського району, а саме до міста Степногірськ. Доставили гуманітарну допомогу людям та до наших співробітників, які несуть чергування в районі бойових дій.
Три сім'ї многодітні, по п'ятеро, по четверо дітей і 23 сім'ї з дитиною. Дуже почали часто обстрілювати, дуже часто, постійно, будемо казати, що постійно. Раніше було трошки тихіше, а з осені, з листопада місяця кожного дня. Да, нам дуже ми дякуємо за те, що ви нам привозите хліб, дякуємо всім людям за гуманітарну допомогу. Нам привозять дуже і діткам, і дорослим. Ми за це дуже вдячні.
Привезли 600 хлібин, розгрузили їх в дитячому садку і в школі. Люди дякують рятувальникам. Завжди приїдемо на допомогу, завжди допоможемо людям. Вони нас чекають, ми їх любимо.